Тема називається «Різниця між passé composé та imparfait». Imparfait відповідає на запитання, що робив. А passé composé, дієслово, яке стоїть в passé composé, відповідає на запитання, що зробив. Це дуже важливо. Що зробив і що робив. Це, е, як це сказати, це норма, це зрозуміло, тут немає геть у вас ніколи запитань, все добре. Але насправді, е, якщо я кажу слово «я був» і повинен його перекласти на французьку мову, то ви одразу кажете «я був», чи не, це ж не що зробив, це що робив. Значить, однозначно це буде imparfait. І ви ставите в imparfait j'étais. І все у вас добре. J'étais – це значить я був, j'étais. Але, на жаль, ми забуваємо з вами, а тут ми повинні пам'ятати, що про дієслово є два нюанси: значення та форма. Значення та форма дієслова. Значення та форма дієслова. В українській мові е, форма дієслова я був, був, вона інколи не співпадає із значенням. На конкретному прикладі вам розказую. І починаю на ньому вам показувати. За значенням і за формою. Я вчора був в гостях. І коли, це вже геть зовсім інша фраза. Коли е, я був в Парижі, Я зустрів там когось. Зверніть увагу, коли я був, що робив? Форма. Яка форма у нього? Був недоконана, недоконана. А по значенню у мене це не завершено. Ви згодні з цим, бо тут, тут все зрозуміло. Значить, за значенням не завершено, а за формою недоконана. А тепер дивимось тут. За формою це недоконано, недоконано, недоконано за формою, а за значенням завершена дія чи не завершена. Я вчора був, сьогодні вже мене там немає. Значить, завершена дія. Завершено. Ви можете запитати, а яка доконана форма? Це буде форма побував. Це буде дія завершена, а форма доконана. Отже, форма доконана – це побував. А оця форма, вона недоконана. Форма. Оце, коли я був в Парижі, я зустрів. Оце у нас недоконана форма, а за значенням не завершено. Коли я був в Парижі, я зустрів. А оце дієслово зустрів – це форма доконана, бо зустрічав то незаконана, недоконана. А зустрів – це доконана і е, по значенню завершена. Тобто у кожної, у кожного дієслова в минулому часі є дві ноги. Одне – це форма, і інше – це значення. От ви на... Ні, там є і багато, там є ще кілька ознак. Це як, це як бриліант. На нього як подивишся, то він має свою грань, і він має свою сторону, і це все зрозуміло. Але нас зараз повинно цікавити лише дві грані. Це форма і зазначення.
Це дуже важливо, щоб ви на це звернули вашу увагу. Я звертаю вашу увагу саме на це. Так от, коли ви повинні робити французькою мовою ці речення, ви повинні ні в якому разі не, дови... не дивитися на форму, бо форма – це українська. Отже, коли я роблю з української на французьку, я повинен ні в якому разі не дивитись на форму дієслова. Я був, бо якщо я буду дивитись на форму дієслова, я сам собі ставлю запитання, на яке запитання відповідає ця форма. Що робив чи що зробив? А, що робив? Тоді треба обов'язково ставити imparfait. Але це приведе нас в пастку, тому що українець ніколи не скаже: в минулому році я побував в Парижі. Ніколи він так, ні, він, він це зрозуміє, і може колись він таке і зможе сказати, я побував. Але він скаже, я був в Парижі в минулому році. А за значенням воно не imparfait, а за значенням воно passé composé. Бо нас цікавить значення, а не форма. Із-за того, що був – це форма українського дієслова. А ви повинні, коли розмовляєте французькою, увесь час відштовхуватися від значення дієслова. Повертаючись до цієї, до цього прикладу, ми бачимо, що <clears throat> я вчора я був за значенням це завершене. А коли я був за значенням, це не завершення, не завершене. Але форма однакова. Так от повторюю, ми повинні відштовхуватися, відганяти від, сло, від себе форму. Ми повинні увесь час тримати перед очима і думати про значення дієслова. І тому оця форма в одному випадку перекладається як passé composé, а в іншому imparfait. Коли я бачу просто «я був», да, звичайно, це, мабуть, скоріше за все буде imparfait. Але фраза «я був», словосполучення, воно використовується в контексті. Коли ні, я вчора, я вчора був в гостях.
Я вчора був в гостях. Це за значенням завершена дія. То я повинен ставити дієслово être в passé composé. Бо по контексту я бачу, що це за значенням завершена дія. А завершене у нас завжди буде passé composé. А ось коли я кажу, коли я був в Парижі, я зустрів там якогось актора. Так оцей був за значенням фон imparfait, тобто imparfait, j'étais. Ось правильна форма j'étais. А в цьому випадку воно буде же і ти. О, і ти, отак, да. Ж і ти, ось так. Ж і ти, j'étais. Ж і ти, j'étais. Ось в чому різниця між passé composé та imparfait. Passé composé має дієслово, яке стоїть в passé composé, за значенням завершене, а дієслово, що стоїть в imparfait, за значенням незавершене. Воно, imparfait, дає фон, на якому трапилась подія passé composé. Imparfait завжди фон, на якому трапилась подія passé composé. Коли я був, оце фон, я був в Парижі, бо немає ні початку, ні кінця цій події. Коли я був в Парижі, я зустрів. Оце passé composé шна подія, я зустрів. А тут я вчора був в гостях. Це за значенням подія вже трапилась. Тобто подія passé composé – це подія past simple англійською мовою. Past, я отак і напишу, past simple.
Подія passé composé – це past simple. Я не впевнений, що я правильно написав, але ви зрозуміли. Отже, що вам треба зробити? Вам треба це правило розібрати. І якщо у вас виникають якісь запитання, мені поставити. І я вам зараз е, дам вправу, яку ви повинні будете зробити. Et voilà.